Оператор, блядь! Я насрав у лісі, Унабомбер курнув хуй. Відірвав піпіськи, на впісті я буржуй. Дайте перемогу, кусок як рюкзачок. Потужні нахрюки накидав, бля, ригачок. Залетів в Старогород, влаштував піздос. Клею стікери в сортирі, тепер я Ісус Христос. Суки, в ноги кланяйтесь, я український Кані Вест в камі весь, їбала жесть. Залетів туди, крокус-покус, фокус і ти попуск. Шарю тебе в попус, як шарі Донні Дігідонні. Я їбав інстаграм в пізду. Цукеркоберг, ти створив хуйню. Видаляй цю поїботу, інакше запущу в тебе мільйон ригачкоботів. Сука, іди нахуй.
Шмара, блядь, єбана чемпіонка KFC. Не встала в сортир зранку і всралася в місні. Нахуй трек поставила, в'єбися в кирпичі. Лівацькі партії втопилися в кончі. Правики і підери дружньо поїбалися. На фронт піти всі разом обіцялися. Гойда гол, негри скибіді туалету гаю. Їбатися в очко оказалося нормально. Великий шляпа гігачат, не отже не срав у паніку. Тут постіронії, яком до Владіка. Перемога Стасіку не далася вдень. Хохли побили його за якусь хуєтень. Шерій Донні, очерев яскраво. Оля баба з хором відправилась направо. Шидзука виграє, пора зробити кус. Імперсовський підніме до космік.
Включай дальше, бля, поехали. Клони, ідіть нахуй! Клони, ідіть нахуй!
Єлизаветівка, їбаш, блядь!
Шизофренік реп.